Ого, там якісь ще такі, я думаю.
Ого.
Ще таке, чувак.
Паша сказав, наче він смесь бабки з курочкою.
Ого. Я бабка курочка.
Ого. Бабка, курочка, баба.
Бурочка.
Ого.
О.
Це джингл випуска.
Я на аутсліпі.
Ого.
<laughs> Ці зомбі. Ні, типа, жителі деревні. Деревня.
Деревня. Дуракев.
О, хорол. На ваших екранах заслужений артист України.
Ваня, не зараз. Блять.
Бля. Ну, ти сука, він мене побачив, да, він мене вже прийняв.
Бімбана ей! Бімбана бі! А потом тупо несеться.
І так 40 хвилин, да?
Да. А потом на розриві вообще такий: бімбана, бімбана, бімбана ей! Бімбана, бімбана, бімбана бі! Бімбана, бімбана, бімбана ей! Бімбана, бімбана, бімбана і.
Да, нормально. І під таку, типа, самбу-румбу, блядь, хуярить.
Да.
Мені до речі, подобаються такі аккаунти, де от, типа, Аладдін і Аладдін на аватарці.
Дракотольга.
Це нормально.
<laughs>
Оце от респект. Це непогано.
Та ну де там Сергій, да, там на аватарці, блядь,
О!
Да, чувак, у мене колись, ми колись з Мішею грали в КС, теж одненько рандомно
Анубіс, да, типа.
Гулялись.
просто захотіли, да, гулялися. Дуже смішний попався чувак, дуже там якийсь там, ну, смішно ще базарив в войсі, і в нього був нік CJ, і в нього на аватарці CJ з Сан Андреаса, типу, просто, і все.
Ви знали просто, ну, зразу, з ким маєте справу.
Шмирем з CJ, да, із Сан Андреаса, ну, типа.
<laughs> GTA, блядь. Кент просто, ну, типа.
<laughs> Oh yeah, here we go again.
<laughs> Найближчий Кент.
Check, oh shit, oh shit, here we go again.
Антон, а чо, ну, обезьянки називають макака?
Головне не менше.
О, давай, Вань, давай.
Назріває, да? Вже чуєш, що назріває цей піздець.
<laughs> Я, короче, думаю, що було діло так. Ішла, короче, одна обезьяна, устала, сіла, ну, отдохнуть, і сіла дупою в гімно. І друга обезьяна це побачила, і вона почала з нею сміятися і каже: "Май кака". Ну, типа, що вона в її каку сіла. І, ну, а остальні обезьяни дивляться, вона на неї показує пальцем і кричить "май кака", і стали її називати макака.
Я отупів.
<laughs> Соломон Павич, як ви вважаєте?
Ваня, ти амфетамін сьогодні використовуєш?
Да, він, походу, нахабочений.
Да, ти якийсь нахвочений.
Я просто радий, що нарешті з вами граю в ХХ Страйк.
<laughs>
Блять.
Ззаді, ззаді спригнув.
Хорош.
Ще я в диму
Все, щас диви, дими закинули, в чотирьох щас залітаємо і розйобуємо їх, да? Пацани, готові?
Ну, щось.
Готові?
Раз, два, три, чотири, погнали. <laughs> Чотири.
Так, де просто продимити.
Все, вже дим є, блядь, залітай.
Тіті в дим мене настріляли.
Оба церква.
Боба церква. Ого, барашей! Через дирки, блядь, через картонки. Хорол.
Ну бачиш, блядь, ебать на характері.
Главне під бананом двох не збривати, а то дітей не буде.
Хм.
Ту-ту-ту-ту.
Та ти що? Ваня на охоті. Возьми калаш мені.
Я спочатку не понял, думаю, що він там тукає нахуй, а це він типа говорив, що двоє, блядь.
<laughs>
Ту-ту-ту, блядь. Думаю, блядь, паровоз.
А він на паровозі їде.
В Челябі, блядь, там ту-ту-ту, блядь. Ту-ту-ту. Сука, блядь.
Проходим. Уходим. Хаєшечку. Закидуємо. Ждем, огонь. <laughs> Бля.
Антон, куди ж ти побіг? Я ще навіть
Антон.
Що, сховався?
О, бля, тут прямо.
Ах ти сука. Ти сука. Блять.
<laughs>
смоктали так,
Йобаний Ваня ще мене, блять, вбиває.
Своїх, блядь, да, по голові дав.
<laughs>
Хорол, ти
Хорош, хорош.
А, ні, нормально.
шо вообще розстріляли, а, блін, одночасно. Ох ти ж. Ух, як я його І ух!
Та ти що, йоп.
Хорош, прям першим пулем. За реактором на другому.
Рам. За реактором.
На балкончику.
Хорош. Сзади рампа, сзади тебе.
Ззаді.
Хорош.
Тихо, тихо.
Олег.
Ай, Алі! Сука, Олег. Каже, сука, Олег, бля.
Блядь, я хотів, сука, но сдержався, блядь.
Перезарядка.
Хорош! Ніфіга собі.
Сильно.
Найс ВХ. А, три мапи? Клас, нахуй, да.
Да, походу три може.
Три мавпи.
Там можна всі можна.
Три майкаки.
Бля, знову про макак буде?
Три майкаки.
Да.
Я виходжу з Діскорда тоді.
Да.
О, диви, одного калейного і другого калейного.
Це твого. О!
Калейний.
Багатоколейний.
Значить, ще є десь, ще де є, десь є, який дасть мені асіст.
Багато калейний. Та не смішіть, руки дергаються.
О, це калейний був. Це був калейний.
Каце. А бач, ну надавав йому.
На маці граєш, точно?
А я не на маці граю, ти що? Мак не підтримується 100 років.
Ага.
На макаці він грає.
А як у тебе може таке бути новенький комптин?
О!
Вони тут.
Тут це де?
Диви, пряма рука що робить.
Отут, на спіта виходять.
Пряма рука. Коннектор. Пряма рука, опять дивись, що робить. Ну, пряма рука, будь ласка, не подводи. Давай, пряма рука, оп. Віла Біба.
Є в ямі.
М'янмі.
В ямні.
Із М'янми. Бля, троє вообще розстріляли, даже пряма рука не помогла. Із М'янми вийшло. Хорош, Діма. Діма їх розбирає.
Пряма рука.
Да?
<laughs> Да. Я не знаю, що це значить. <laughs>
Пряма рука, короче, от плеча до конца мышки прямая, понял? И локоть вот лежит на краю стола.
9-30 був хал.
І двигаєш плечом, да?
И ты типа двигаешь плечем, да.
Пішли Б на хаєшках.
<laughs> Да ёб твою.
Жирна жопа.
Вже тут чекали, ого!
Я.
Паша, ти що, монстр просто, просто монстр.
Да, хорош, хорош.
Монстр, застрявший в вентиляции.
Жирний монстр.
<laughs>
Ну, бо це мапа КТшна. Краще за терорів набрати раунди і потім отигратися, якщо що, за КТшку.
Потому что, Паша, ты КТшна мавпа.
Що? Чого я? А чого?
Ну, сьогодні ти, завтра хтось інший.
Ну, комусь, да, просто на тебе випало. Я думав, ти розгон там підтримаєш.
Це фігня просто, я не знаю,
І просто фігня, я не мавпа.
мені просто не подобається починати.
Не КТшна.
Ще один там. Хорош.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Поможи Льохі.
Неотсмочений конець, хто отсмоче, молодець.
Да, Ваня.
Єсть!
<laughs>
Забери славу.
Да, главне споживати відповідально.
Куди ми йдемо?
Да, споживні речовини. Ну, ти поняв?
Голочки, голочки.
Споживні речовини.
Голочки менять.
Ти поняв?
Да.
Споживні речовини.
Споживати відповідально. Сука.
Непогано.
Диви, почти піднявся по соціальній цій сходинкам. І упав драбині.
Драбині. Сходам.
Соціальна драбина, блядь.
Соціальна драбина, типу, да? Думки сходи.
Ты, блядь, такая была, в селі нахуй.
Да. Типа там
Ну що, тоді цей?
одної жордочки нема, третя обісрана.
Рампа?
Порощі вообще богохульник. Каже, кидаю дим на церкву. А от попа пізди ти получить не хочеш за таку хуйню.
Може, на характері на А зайдем? Ну вони цього точно не очікують.
Хіба що на твоєму.
Давай я залітаю, зараз здихаю за 3 секунди.
Давай.
Давай.
3, 2,
Два, один.
Давай.
1. Все, мені нема.
Бачиш, два ствола роз'їбали, в три ствола.
Бум. Здох.
Чотири нахуй, блядь. Вот і характер, блядь. Бачиш, на Антоновому характері залетіли.
Ну от і все, блядь.
От і все, Антона характер, блін. Ой, блядь, автомат уронив.
Задими, може, і погнав.
Да, давай, давай.
Да, давай.
Дифуза є, пішли.
Дефюз.
Прикол, не гони. Серьезно?
Ні разу не попадаю просто.
Ти вбивай їх, Вань.
Пиздец, як вони дебіли не могли тебе убити? Причем тип сзади тебе ж бачить, а ти сідаєш на очко, бля, ёбана рот.
Бля.
Ого, бля.
Я на рампу.
Я просто не можу це написати лол, блядь.
Ха-ха Страйк.